Даров! Тут я тебе навчу, як розв'язувати найбільш бомжацькі базові рівняння в математиці, якими є лінійні, раціональні і модульні рівняння. Тут, думаю, розглянути тільки базові приклади цих рівнянь, тобто нічого мега складного не буде. Ну, але буде дуже багато тих прикладів. З тим, яке рівняння є яким і чому воно називається так, як називається, ми будемо розбиратись по ходу, але цього запам'ятовувати взагалі не обов'язково, для НМТ це не потрібно і для розв'язання, в принципі, теж. То з чим конкретно є лінійне ваше оце рівняння? Лінійне рівняння має вигляд приблизно такий. 2х мінус 3 дорівнює 4. Розв'язати таке рівняння означає знайти значення х, після підстановки якого в оцей от х виконається оце рівняння. Отже, як цю херобору взагалі розв'язувати? Ну, дивіться, метод такий. Ікси потрібно перенести вліво, звичайні цифри потрібно перенести вправо. Але при перенесенні цифр нам потрібно змінити їхній знак. Тобто 2х мінус 3 дорівнює 4, я просто переписую рівняння, так, і переносимо трійку зі зміною знаку вправо, буде 2х дорівнює 4 плюс 3. Я думаю, всі в першому класі були, усі вміють додавати. Тобто 4 плюс 3 буде 7. Так наше рівняння виглядає. А що тепер робити? Нам сказано, скільки чому дорівнює 2х. А нам треба знати сам х. Нащо нам 2х? З цією дебільною ситуацією нам допоможе розібратись така дія, яка називається ділення лівої і правої частини на одне число, в цьому випадку на двійку. Так дивіться, чому ця дія працює. В математиці, коли у нас є будь-яке рівняння, то ми його можемо змінювати будь-яким чином, яким нам заманеться, за умови, якщо ми зробимо якусь дію зліва і справа. Тому отут можна поділити на двійку, і у нас буде таке саме рівняння, яке еквівалентне цьому. Дивіться чому. От, наприклад, у нас є 4 дорівнює 4. Це рівняння, бачите, ознак рівності є. Якщо ми поділимо дві частини цього рівняння, ліву і праву, на 2, то у нас буде 2 дорівнює 2. Логічно? Логічно, бо 2 дорівнює 2. Така сама штука буде працювати з множенням, діленням, додаванням, відніманням, коренем, там, інтегралом, похідною, ну, чесно, з усьою. В математиці усе таким чином працює. Якщо ти береш з двох сторін якусь дію, робиш, то рівняння абсолютно ніяким чином не змінюється.
І х того рівняння залишається таким самим, як рівняння попереднього, яке ми ще не змінювали. Так от, повертаємося до нашого рівняння. Так, ми поділили дві частини на двійку, да? Ну, давайте напишемо це отаким чином, щоб було вам простіше розуміти, що вообще за херня тут відбувається. У нас двійки тут скоротились, так? Бо 2 на 2 у нас тут поділилось. Залишається х дорівнює 7 других. Дивіться, у нас тут є в завданні, якому проміжку належить корінь рівняння отакий от. От, якщо ми сімку на двійку поділимо, у нас буде 3,5. Давайте подивимося, якому проміжку належить 3,5. Від мінус нескінченності до мінус 2. Неправда. 3,5, да. Відповідь Г. Тому що 3,5 є між двійкою і четвіркою. А тепер давайте також перевіримо, чи справді наше 3,5 тут підійде. Ну, в цілі перевірки, думаю, буде простіше, якщо ми візьмемо таки 7 других. Дивіться, 7 других підставляємо сюди. 7 других під х підставляємо. Ну, на 2 множимо, ясне діло. Мінус 3. І наше рівняння каже, що це дорівнює у нас 4. Тут двійки скорочуються. Залишається 7 мінус 3 дорівнює 4. 7 мінус 3 це 4. Дорівнює 4. Тобто рівняння розв'язано правильно. Якби воно було розв'язано неправильно, то у нас би вийшла якась херня, типу, не знаю, 9 дорівнює 4, або, не знаю, 119 дорівнює 4. А ви розумієте, що це неправда. <laughs> З 4 тільки четвірці дорівнює. Наступне рівняння у нас виглядає так. Укажіть корінь рівняння 1 мінус 5х дорівнює 0. Давайте укажемо, що нам заважає. 1 мінус 5х дорівнює 0. Давайте перенесемо нашу одиничку в праву сторону зі зміною знаку. У нас буде мінус 5х дорівнює мінус 1. Дивіться, тут є мінус і тут є мінус. Ми для того, щоб у нас так багато цих сраних мінусів не було, ми можемо помножити ліво і право на мінус одиничку. Дивіться, чому наш нахіра то робиться. Тому що ми коли мінус на мінус множимо, ви знаєте, що у нас буде плюс. Тобто у нас буде 5х дорівнює 1. Так? І тепер нам залишилось ліво і право поділити на 5. Давайте цим займемося. У нас буде х дорівнює 1 п'ята. Так, а відповідь буде В. Давайте також перевіримо, хто не вірить, що відповідь справді 1 п'ята. 1 мінус 5х дорівнює 0. 1 мінус 5 на 1 п'яту дорівнює 0. 5 і 5 скорочується, залишається 1 мінус 1, і то справді 0. 0 дорівнює 0. Так, як і має бути. Наступне виглядає так. 0,01х дорівнює мінус 1. Давайте перепишемо 0,01х дорівнює мінус 1. Ну, 1 сота, короче. Давайте, кстати, і так і перепишемо 0,01. 1 сота х, тобто х фактично поділити на 100. Ну, тому що 1 сота від х. Якщо ми х помножимо на одиничку, то буде х на 100 попросту. Тому ці рівняння якби такі самі. Так от, дорівнює мінус 1. Пам'ятаєте, я вам казав, що будь-яку дію, яку ми робимо зліва і справа, вона не змінює нашого ікса, нашого рівняння взагалі. І в попередніх рівняннях нам доводилось ділити на одне й те саме число. А тут нам прийдеться множити. Дивіться, на оцю сотню. Для чого? Для того, щоб ця сотня потім скоротилась. Давайте помножимо. Ліво і право на 100. Тут сотня у нас bye-bye. Залишається х дорівнює мінус 1 помножити на 100 мінус 100. А це відповідь Б. Наступне завдання вже таке трохи не для дебілів. Ну, але і також не дуже складне. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння 0,5 помножити на х мінус 4 дорівнює 1,5. Коротше, тут треба знати, як правильно розкриваються дужки. Давайте я одразу напишу без писанини. Буде 0,5х. Я, якщо що, розкриваю дужки. Мінус 4 на 0,5. 0,5 це ж фактично 1 друга. Правильно? 1,5. Давайте так і запишемо. 1 друга х мінус 4 на 1 другу це 2. Бо 4 на 1 другу це те саме, що 4 поділити на 2, тобто 2. 1,5. Тепер давайте перенесемо оцю двійку вправо. У нас буде 1 друга х дорівнює 1,5 плюс 2 буде 3,5. Тепер помножимо дві частини рівняння на двійку, щоб отут вона у нас пропала і у нас залишився сам чистий х. І у нас буде х дорівнює 3,5 помножити на 2, це сімірка. Шукаємо таку відповідь. Це буде відповідь Г, тому що сімірка належить саме у цьому проміжку. Оце рівняння більше підпадає під категорію раціональних. Ну, але то все одно рівняння, тому, ну, нічого страшного. Розв'яжіть рівняння 2 поділити на х дорівнює 5. Давайте розв'яжемо.
дорівнює 5. Тут можна застосувати такий метод, називається там метод метелика, або хтось там по-іншому його може називати. Коротше кажучи, заключається він в тому, щоб множити оце, те, що знизу в знаменнику, на те, що зверху в чисельнику, а тут те, що в чисельнику, те, що на знаменнику. От хтось скаже, що тут ніхера нема в цьому знаменнику. Я тобі скажу, що ти не правий, бо тут одиничка. Тут не може бути нічого. Якщо тут нічого, то тут 0. <laughs> Тут не може бути 0 знаменник. Коротше, давайте введемо наш метод в дію. 2 помножити на 1 буде 2, дорівнює 5х. Тепер давайте поділимо ліво і право на п'ятірку, тому що вона стоїть у нас коло х і вона заважає нам знати правильну відповідь. У нас вже видно, що х дорівнює 2 п'яті. А 2 п'яті тут у відповідях видно, що його потрібно перевести в десятковий дріб, а 2 п'яті десятковим дробом це 0,4. Тобто відповідь у нас Г. Наступне рівняння теж таке не для дебілів. Тут прийдеться знати, як додавати дроби. На жаль, більшість з вас не знає, як це робити. Але це не страшно. Я вас навчу. Х поділити на 2 плюс х поділити на 3. Усі тих дробів так бояться чомусь, я не розумію чому. Так, треба для того, щоб додати дроби, потрібно їх якось привести до спільного знаменника. Давайте це зробимо. 2 і 3. Який же ж тут спільний знаменник буде? Дивіться, легенький спосіб, як це зробити можна. Просто помножити цей знаменник на цей. Буде 2 на 3, буде 6. І це помножити на це, і це помножити на це. 3х плюс 2х буде. 3х плюс 2х. Так, 3х плюс 2х поділити 6 на 6 дорівнює 2. 3х плюс 2х буде 5х. Поділити на 6 дорівнює 2. Давайте помножимо ліво і право на 6, щоб тут у нас шестірка пропала. 5х дорівнює 2 на 6 – 12. Поділимо ліво і право на 5. Буде х дорівнює 12 п'ятих. Так, шукаємо відповідь. 12 п'ятих це буде 12 п'ятих 1,2. Оце виглядає трохи страшно, але це не страшно. Розв'яжіть рівняння отаке от. 0,5 помножити на 3х мінус 4 дорівнює х плюс 1 поділити на 4. Давайте я одразу розкрию дужки. 0,5, тобто 1 друга поділити на 3. Це ж фактично 1,5.
Тобто, ну бо 3 поділити на 2 це 3 других, 3 других це 1,5. 1,5х мінус 0,5 помножити на мінус 4 це мінус 2. Тому що 0,5 це те саме, що 1 друга, а множення на дріб це те саме, що ділення на обернене число цього дробу. Тобто 1,5х мінус 2 дорівнює х плюс 1 поділити на 4. Тут у нас є х і тут у нас є х. Треба якось з цим працювати. Давай, я думаю, що варто би було оцю четвірку звідси викинути, помноживши ліво і право на 4. Залишається у нас 1,5х мінус 2, і це ми повинні помножити на четвірку. 1,5х мінус 2 помножити на 4 буде 6х мінус 2 на 4 – 8. 8, я сказав. Дорівнює х плюс 1. Тому що тут у нас четвірка скоротилася, ми про неї можемо більше не думати. Тепер давайте ікси вліво, цифри вправо. 6х. Переносимо х вліво зі зміною знаку, буде мінус х дорівнює 8 переносимо вправо зі зміною знаку, буде плюс 8 плюс 1. 6х мінус х. Тут одиничка, якщо що, перед х, тобто буде 5х. Дорівнює 8 плюс 1, тобто 9. Поділимо ліво і право на 5, буде х дорівнює 9 п'ятих. 9 п'ятих – це у нас більша відповідь Г. Наступне рівняння у нас таким чином виглядає. 2х мінус 3 дорівнює поділити на 3 дорівнює х плюс 1 поділити на 6. Пам'ятаєте, я вам казав про метод метелика? Він тут спрацює найкращим чином. Давайте запишемо, що я вам казав. Знаменник оцей, ой, чисельник треба помножити на оцей от знаменник. І оцей от знаменник треба помножити на оцей от чисельник. Давайте це запишемо. 2х мінус 3 помножити на 6 дорівнює 3х плюс 1. Давайте розкриємо дужки. 6 помножити на 2 – 12х. Мінус 3 помножити на 6 мінус 18. Дорівнює 3х. Розкриваємо дужки, плюс 3, 3 на 1. Ікси вліво, цифри вправо. 12х мінус 3х дорівнює 18 плюс 3. Не забуваємо про зміну знаків. 12х мінус 3х 9х дорівнює 18 плюс 3 21. Поділити на 9 з двох сторін. Х дорівнює 21 дев'ята. Трохи дебільне у нас число вийшло. Ну нічого, давайте скоротимо його. 21 дев'ята ділиться зверху і знизу на трійку. 21 поділити на 3 буде 7. 9 поділити на 3 буде 3. 7 третіх. Дивимося. 7 третіх, ось у нас є відповідь. Наступне. 1 поділити на 2х дорівнює 1 поділити на 2 мінус 3х. Ну, тут взагалі ще простіше, ніж в попередньому. Дивіться, ми можемо тупо 2х на одиничку помножити і одиничку помножити на оце саме. І у нас просто вийде 2х дорівнює 2 мінус 3х. Дорівнює 2 мінус 3х. Навіть сильно напрягатись не треба було. Далі. Ікси вліво, цифри вправо, все таке. 2х плюс 3х. Міняємо знак, дорівнює 2. 2х плюс 3х буде 5х. Дорівнює 2. Поділимо ліве і право на 5. Буде х дорівнює 2 п'яті. А 2 п'яті це 0,4. Відповідь Г. Наступне. 3х мінус 2 поділити на х плюс 1 дорівнює 7. Знову метод метелика. Тут одиничка. Не забуваємо про це. 3х мінус 2 на 1 це 3х мінус 2. Так, знову я чорним по чорному фоні пишу. Я геній. 3х мінус 2 дорівнює х плюс 1 помножити на 7. 7х плюс 1. Неважливо, з якої, чи спочатку, чи з кінця дужок я це напишу. 3х мінус 2 дорівнює 7х плюс 7. Ікси вліво, цифри вправо. 3х мінус 7х дорівнює 2 плюс 7. 3х мінус 7х мінус 4х. 2 плюс 7 9. Давайте помножимо на мінус одиничку для зручності, щоб тут перед х у нас не було ніяких мінусів. Буде 4х дорівнює мінус 9. Тепер ділимо ліво і право на 4. І у нас буде х дорівнює мінус 9 четвертих. Що сьогодні дебільні розв'язки, чесно кажучи, одні дробові числа. Мінус 9 четвертих. Якому ж проміжку це належить? Ну, давайте подумаємо. Знак мінус, значить, оці можна точно відкинути. Ну, бо тут додатні. Тепер давайте подумаємо. Мінус 8 поділити на 4 це буде мінус 2.
Значить, мінус 9 поділити на 4 це буде щось більше, тому що якби більше число ми ділимо на те саме число. А якщо мінус 8 поділити на 4 це мінус 2, це означає, що мінус 9 поділити на 4 це щось більше, ніж мінус 2. А такий варіант у нас є ось тут. Дивіться, тому що в цій множині якраз знаходиться мінус 2,25, що і є мінус 9 поділити на 4. Наступне у нас модульне. Як воно взагалі розв'язується? Ну, дивіться, треба якось розкрити модуль. У нас є тут властивість модуля. Якщо А, тобто підмодульне число, є більше нуля або дорівнює, то з-під модуля наше число виходить зі знаком плюс. А якщо підмодульне число є від'ємне, то з-під модуля наше число виходить зі знаком мінус. Я вже це пояснював в якомусь з відео, поясню ще раз. Наприклад, якщо у нас є модуль з мінус п'ятки, ми без властивості знаємо, що то і так 5, але якщо це по властивості робити, то мінус п'ятка – це від'ємне число під модулем, тобто буде мінус мінус 5 розкриття цього модулю, тобто 5. Тобто, давайте цю саму логіку застосуємо до цього рівняння. Модуль х мінус 1 напишемо, що 6, тобто х мінус 1 це 6 з додатнім знаком, і х мінус 1 дорівнює мінус 6. Чому так? Тому що от з цього модуля може вийти два числа, які нам можуть дати шістку. Розумієте? Так от, х мінус 1 дорівнює мінус 6. Давайте з цим розберемося рівнянням. Х дорівнює цифри вправо, х залишаємо вліві. Тобто переносимо, міняємо знак. Мінус 6 плюс 1 мінус 5. Х дорівнює мінус 5. Перший наш корінь. Тут давайте розберемося. Х дорівнює 6 плюс 1, тобто 7. Давайте прочитаємо. Укажіть суму коренів рівняння. Тут у нас є сімірка і мінус п'ятка. 7 мінус 5. Додати мінус 5, бо сума, ну але нема різниці. Двійка.
Наступне трохи таке цікаве. Яке з наведених чисел є коренем рівняння 2 модуль х дорівнює 2? Давайте тут діяти по класиці. Просто почистимо усе коло х, тобто поділимо ліво і право фактично на двійку. У нас буде модуль х дорівнює одиничка, тому що ми поділили ліво і право на двійку. 2 поділити на 2 – це одиничка. Модуль х дорівнює 1. Якщо хтось зараз мені скаже, що х дорівнює 1, і все, і більше нема тут іксів, то тому що є ще один розв'язок, який виглядає так: х мінус 1.
Я тебе придушу, реально.
З модуля в модулі може бути і одиничка, і мінус одиничка, щоб з-під нього вийшла одиничка. Тепер, яке з наведених чисел є коренем рівняння оцього? У нас є тут мінус одиничка і одиничка. Відповідь Г. Розв'яжіть рівняння модуль х поділити на 10 дорівнює 2. Все просто. Просто множимо ліво і право на 10 і отримуємо модуль х дорівнює 2 на 10 – 20. Тобто х дорівнює плюс-мінус 20. Все. Розв'яжіть рівняння 20 і мінус 20. Якщо ти написав просто 20, то ти, значить, попався. Ти <laughs> бала ніякого ти не заробиш, чувак. Треба бути уважним. З-під модуля виходить два числа. Наступне. Розв'яжіть рівняння 2х мінус 1 модуль дорівнює 6. Давайте розкривати модуль. 2х мінус 1 дорівнює 6. Перше рівняння 2х мінус 1 дорівнює мінус 6. Уже тисячу разів пояснював, чому так відбувається. 2х тут дорівнює 7, а тут 2х дорівнює мінус 6 додати 1 мінус 5. Тут ділимо на 2, тут ділимо на 2. Буде х дорівнює 7 других, а тут х буде мінус 5 других. Тобто, якщо дивитись на відповіді, то це буде відповідь Г. Тому що 7 других це трійка, а мінус 5 других це мінус 2,5. І останнє таке рівняння, ну, точніше не рівняння, а завдання. Трохи цікавіше, ніж попереднє. Укажіть рівняння, коренем якого є число 2. Перший спосіб, як це можна взагалі розв'язати, це попідставляти цю двійку в усі рівняння. Ну, бо, чесно, як підставляти, розв'язувати кожне рівняння окремо, це буде дуже довго і тупо. Але диви, в чому прикол. Тут не в кожне рівняння можна підставляти двійку.
Тому що тут можуть утворитись деякі заборонені, так скажем, значення. Так. 1 поділити на х мінус 2 дорівнює 0. Угу, давайте підставимо двійку. Що у нас буде? 2 мінус 2 в знаменнику, тобто 0. <laughs> Ні, взагалі ні. Х квадрат плюс 4 дорівнює 0. Взагалі, чувак, ні, ти що, це якби, якщо би ми розв'язували це рівняння, то у нас було х квадрат дорівнює мінус 4. Ми знаємо, що число, якщо ми підносимо щось до квадрату, то від'ємного числа у нас не може бути. Це нелегально. Наступне рівняння х плюс 2 дорівнює х. Давайте, типу, перенесемо х в ліву сторону, х мінус х, і двійку нашу вправо з зміною знаку. Буде х мінус х дорівнює мінус 2, х мінус х це 0, дорівнює мінус 2. Дебілізм, правда? 0 не дорівнює мінус 2. Значить, це рівняння теж не підходить. Ну, тут тупо покидали таких, знаєте, рівнянь, щоб нас запутати. Так, залишилось у нас два більш-менш адекватних рівняння. 5х плюс 12 дорівнює 2 і 3х мінус 6 поділити на х дорівнює 0. Давайте оце розглянемо. 5х це підставляємо двійку в х, буде 5 помножити на 2 10 плюс 12. 10 плюс 12 двійці не дорівнює, то неправда. А, значить, за методом виключення буде відповідь Г, але давайте я для тих, хто не вірить, порахую це. 3 помножити на 2 буде 6. Мінус 6 буде 0. Поділити на 2, 0 поділити на 2 це 0. 0 дорівнює 0. Все як повинно бути. На всьому це, народ. Блять, що? На цьому все, народ. Якщо було щось непонятно, не бійтесь спускатись в коментарі і питати мене. От, можливо, я думаю, я погано модуль пояснив. Тому, кому було непонятно, прошу спуститись, я поясню. Там, пишіть там інші коментарі на якусь там іншу тему, яку вам хочеться. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь. До побачення!